Розклад «Моя вага». Сьогодні розглянемо ще один розклад «Моя вага». При його допомозі ми дізнаємося і причини виникнення проблем з вагою. Причому проблеми як фізичні, так і психологічні. І як спосіб життя відображається на вазі. І що допоможе змінити вагу. Та ще деякі. Я вже все перечисляти не буду, переглянете відео і будете знати. Отже, робимо розклад. А ви уважно дивіться і робіть для себе свої висновки. Ну а зараз поглянемо, що нам скажуть карти. Перше питання. Як ви сприймаєте своє тіло? Ви прекрасно розумієте, що працювати є з чим. І працювати потрібно. Друге питання. Як це сприйняття відбивається на вашій поведінці? Ви беземоційно спостерігаєте за собою. Намагаєтеся спокійно сприймати себе і свій вид. Третє питання. Як ваша поведінка відбивається на вашому тілі? Але часом підсвідомо ведете себе ще активніше, ще більше намагаєтеся рухатися. Четверте питання. Психологічна причина проблеми з вагою. Психологічні проблеми якось пов'язані з рідинами, їх надлишком в організмі. П'яте питання. Фізична причина проблеми. На фізичному рівні проблема тягнеться ще з дитинства. Шосте питання. Як ваш спосіб життя відбивається на вашій вазі? Може бути таке, що можливі проблеми зі шлунком, а саме виразка шлунку, або якісь хірургічні втручання, дають про себе знати в вашій вазі. Сьоме питання. Що ви робите зараз для зміни вашої ваги? Серйозно, ви нічого і не робили. Можливо, було так, що сьогодні ви сідаєте на дієту, а через 3 дні вам це набридає і ви махаєте на неї рукою. Восьме питання. До якого результату у довгостроковій перспективі приведе ця модель поведінки? Нічого хорошого не буде, якщо ви і далі будете себе так вести. Для досягнення доброго для вас результату потрібно стару модель поведінки залишити в минулому. Дев'яте питання. Що ще допоможе вам змінити свою вагу в потрібну сторону? Саме головне для вас – це постійність, стабільність в вашій поведінці, не зупинятися на півдорозі, а постійно контролювати свої вчинки, дії і результати.
Десяте питання. З чого можна розпочати прямо зараз? Розпочати потрібно з твердого рішення розпочати все наново, з нового початку. Відкинути все старе і відживше, все, що вже не потрібне і не принесе ніякої користі. І бути готовим розпочати нове життя. 11-те питання. Хто чи що зможе підтримати вас у цьому процесі? Підтримку ви знайдете у людини, що є вашим однодумцем і вже доволі успішно йде обраним вами шляхом. І ця людина зможе вас підтримати в скрутну хвилину, поділитися своїми знаннями і енергією. І який з усього цього я можу зробити висновок? Проблема з вагою у людини бере свій початок ще в дитинстві і якось пов'язана з рідинами. І хоча і є розуміння того, що над собою, своєю зовнішністю треба працювати, але серйозних кроків для цього не було зроблено. А щоб почати, треба кардинально змінювати все своє життя. І допомогою тут будуть підтримка і допомога від однодумців. Ось такий вийшов розклад. Він суттєво допомагає розібратися у причинах і вибрати шлях для подальшого руху. І тепер ви на прикладі побачили, що при допомозі таро можна вирішувати різні питання, розбиратися в різних ситуаціях. Але це лише один із можливих розкладів в рубриці «Приклад розкладу». Так що, далі буде. А якщо ви хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою до всіх, Мілла. І не забувайте підписатися, якщо сподобалося.